Значить, перша лекція у нас по програмуванню — це вступ і коротенько про е, саме що ж таке програмування, для чого воно нам потрібно. Значить, е, варто сказати, що за останні півстоліття е, в розвинених країнах світу відбувався еволюційний перехід від індустріального до постіндустріального інформаційного суспільства. Він був визначений динамічним упровадженням е, комп'ютерних, мережних технологій, глобалізації світового соціально-економічного розвитку, перетворенням інформації знань на основний виробничий ресурс. При побудові української інформаційного суспільства пріоритетом є підготовка висококваліфікованих ай ті-фахівців і фахівців широкого кола економічних, юридичних, соціальних спеціальностей, здатних застосовувати у своїй професійній діяльності інформаційні і мережні технології. Однак, зважаючи на надзвичайну динамічність інформатики та економічної інформатики, зокрема знання фахівців у галузі, швидко застарівають і потребують постійного оновлення. Тому нагальною є потреба викладачів і студентів навчально-методичної літератури, здатні забезпечити інформаційну підготовку. Далі, е, наступне. Наступне. Е, значить, е, перш ніж ми перейдемо до програмування, потрібно е, уяснити такі прості теги, такі як формалізація та алгоритмізація обчислювальних процесів. Значить, перед тим, як ви отримаєте завдання по програмуванню, ви повинні усвідомити процес розв'язання задачі, який умовно можна поділити на кілька етапів. Перше – це постановка задачі. Тут розкривається зміст задачі, формується кінцева мета розв'язання задачі, вказується кількість і характер усіх величин, використаних у задачі як вхідні дані. Далі, математичний опис задачі. Записують формули, математичні залежності для розв'язання задачі. І третє – розробка логічної послідовності алгоритму розв'язання задач. Тобто, ви спочатку робите постановку задачі, думаєте, якими математичними моделями їх описати, і потім приступаєте до логічної розробки послідовності. Для того, щоб описати цю так звану послідовність, вам потрібно бути алгоритми. Значить, запишіть собі. Алгоритми – система правил виконання обчислювальних виконання обчислювального процесу, що обов'язково призводить до розв'язання певного класу задач після скінченої кількості операцій. Алгоритми мають такі характерні властивості. Перше – це скінченність.
Алгоритм є скінченним об'єктом, що становить необхідну умову його механічної реалізації. Далі, масовість. Початкові дані для алгоритму можна вибрати із певної, можливо, нескінченної множини даних. Це означає, що алгоритм призначений не для однієї конкретної задачі, а для класу однотипних задач. Наступне – дискретність. Поділ процесу виконання алгоритму на окремі кроки. Це означає, що алгоритмічний процес здійснюється з дискрет, здійснюється з дискретно, у дискретному часі. Наступне – елементарність. Кожен крок алгоритму має бути простим, елементарним, можливість виконання якою людиною або машиною не викликає сумнівів. Далі, детермінованість, однозначність процесу виконання алгоритму. Це означає, що при визначенні початкових даних кожне дане, отримане на певному кроці, однозначно визначається даними, отриманими на попередніх кроках. Тобто, ми бачимо наступні такі характеристики. Це скінченність, тобто будь-який алгоритм він повинен бути скінченним, не може бути алгоритм непреривно працювати, тоді в нас, відповідно, не буде результату. Масованість, тобто на однотипні операції вони поширюються однаково. Дискретність, тобто поділ процесу на окремі кроки. Тобто, ну, наприклад, спочатку ви там щось розділили, потім помножили, потім додали, відняли і так далі. Елементарність, тобто кожний, сам алгоритм може бути занадто складний, але кожний крок це повинен бути елементарний крок, це або додавання, ділення, інтегрування, диференціювання і так далі. І детермінованість, однозначність процесу виконання алгоритму. Тобто не можна буде, що два за два, тут в одному випадку чотири, в іншому два на два буде п'ять або три. Тобто однозначність виконання алгоритму. Далі. Існують різні способи подання алгоритмів: словесний, словесно-формульний, графічний, за допомогою структурних схем тощо. Наступне іде, після того, як ви це все уяснили, іде складання програми. Значить, е, алгоритм деталізується і записується на попередньо вибраній мові програмування у вигляді послідовності команд. Перевірка на правильність програм. Вводять програму, виправляють знайдені помилки і одержують програму, що дає правильні результати для будь-яких наборів вихідних даних. І останнє – це розв'язання задачі. Задачі на М, аналіз одержаних результатів, задача розв'язання за певних вихідних даних, результат обробки аналізується е, у вигляді таблиць, графіків тощо.
Значить, ми, в принципі, на сьогодні це цим і завершимо, тому що від виконання оцих саме постулатів і усвідомлення залежить на подальше ваше все розуміння саме процесу програмування. Наступна раз у нас буде практична, ми виконаємо в цьому зошиті, але будемо замальовувати різні типи алгоритмів і розбирати їх. Зрозуміло, да? І таким чином поступово-поступово ми приходимо до програмування. Так, в принципі, на цьому пара завершена. В кого які запитання, можливо, є? Є запитання?
Ні.
Якщо запитань нема, шановні студенти, я вам всім дякую, гарного дня тоді. До побачення. Нагадаю, що наступна пара програмування у нас у п'ятницю на дев'ять тридцять. На, на дев'ять годин, вибачаюсь, на дев'ять годин.
На все добре.
Добре, до побачення.